За дипломом до Америки десант послів та науковців США висадився у Прикарпатському національному університеті. Тут іноземці провели ярмарок освіти, на якому люб'язно запрошували до себе на навчання. А надзвичайний та повноважний посол США в Україні Джон Тефт навіть зацитував Тараса Шевченка.
Чужому навчаєтесь і свого не цураєтесь. Thank you, Governor.
Вільям Бліц, родом з штату Огайо, окрім місцевого вузу, здобував освіту в одному з університетів Орегону. Нині ж запрошує за дипломом українських студентів. Каже, освіта за кордоном має безліч переваг.
Things are doing
Перш за все, освіта за кордоном – це враження від знайомства з новою культурою. Також можна порівняти способи життя вдома та в інших країнах. Ну і головне – це знання, які обов'язково стануть вам у пригоді.
for expanding and
Американці пропонують різні короткострокові та довготривалі освітні програми як для студентів молодших курсів, так і майбутніх випускників, і навіть вже дипломованих науковців. Тож пропозиція здобути нові знання за кордоном місцеву молодь заінтригувала.
Вчитися за кордоном, а особливо в Сполучених Штатів, яка наразі є найрозвиненіша країна, то, ну, в принципі, це дуже цікаво і взагалі хотілося б потрапити туди. Я б хотіла, напевно, повчитися, повернутися, тому що набратися того досвіду і щось впроваджувати в нас. Тому що все-таки розвивати треба свою країну, а не допомагати розвиватися іншим.
Очільники Прикарпатського національного університету додають, з американськими освітянами співпрацюють вже не один рік. Нині стажування в цій країні проводить десяток молодих науковців. Також у виші готуються до підписання угоди про співпрацю одразу з чотирма вищими школами США. Тому проти обміну студентами і знаннями не заперечують.